Одним пустирем менше. Черкаси активно зеленіють. Новий сквер облаштовують на Пилипенка. За нього взялися активісти громадського блокпосту. Вже висадили кількадесят беріз, лип і горобини. Далі обіцяють більше, каже Ольга Скорик.
Основна ідея наступна – створити з цього пустиря, з цього безладу міні-сквер, міні-парк з тротуарними доріжками, з лавочками. В принципі, є можливість, тут залишено місце під дитячий майданчик або під якесь спортивне знаряддя.
Це активіст громадського блокпосту демонструє, в яку красу за кілька років має перетворитися пустир на Пилипенка.
Я тут проживаю вже більше двадцяти років, і оця руїна тут стоїть і досі. Тут зросло, зросло вже не одне покоління дітей. Це один з кроків так, по, по розвитку громадського суспільства у нас в місті.
Олексій згуртував довкола себе небайдужих, разом розбивають сквер, технікою та чорноземом допоміг директор «Темпу».
Дуже така напружена транспортна, транспортна ситуація. І завжди зелені насадження, як ви знаєте, вони зменшують кількість шуму. От, є, є таким бар'єром для будинків. От, і покращується якби повітря.
У сквері активісти висаджують берізки, клени та горобину, для початку кілька десят дерев.
Цього мало, цього скверика. Треба буде потім підключити оці його торгові точки, щоб вони в цьому ж стилі далі продовжили. Там є остановка не обладнана, вон вісім торгових точок, а немає жодного газончика.
Озеленення лише перший крок, кажуть активісти громадського блокпосту. Попереду ще мають багато планів, та навіть така ініціатива місцевим мамам уже до душі.
У нас тут немає де гуляти, от, то це дуже добре, що для нас так, для діток, для наших будують.
Звісно, що добре. Буде і красиво, по-перше, а по-друге, для діток буде дуже добре. Тому що пустота, що собаки одні лише вигулюють і все. А так буде гарно.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.